21 березня – Всесвітній день поезії. Чи знають чернівчани вірші українських письменників? Опитування С4. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Немає. Боже, а я пам'ятаю цей вірш? Немає, немає.
Поля,
То буде воля. Немає. Що я чогось не пам'ятаю, але вірш цей знаю. Не пам'ятаю.
А хто автор цього вірша?
Хто автор? Боже, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Не Ліна Костенко?
Угу.
Костенко.
А які ви ще знаєте вірші Ліни Костенко?
Не, на жаль, зараз я вам нічого не задекламую.
Продовжіть, будь ласка, вірш. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні?
Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
А хто автор цих слів?
Оце цікаве питання. Симоненко.
А які ви ще знаєте вірші Симоненка?
Ну, якщо чесно, так не згадаю навіть зараз швидко.
Продовжіть, будь ласка, рядки з вірша. Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широко на Вкраїні милій.
А хто автор цього вірша?
Що... Тарас Григорович Шевченка.
А які ви ще знаєте твори Шевченка?
А, ну, ой-ой-ой. Ну, реве та стогне Дніп широкий. Потім реве. Ну, все, мабуть, трошки зуби забув.
Продовжіть, будь ласка, рядки. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні?
Усмішка твоя єдина, очі твої єдині, мука твоя єдина.
А хто автор цих слів?
Сухомлинський, ні?
Близько.
<laughs> Не пам'ятаю.
Симоненко. А які ви знаєте ще, можливо, вірші Симоненка?
Симоненко. Мабуть, не пам'ятаю вже. Давно не повторювала.
Продовжіть, будь ласка, рядки. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Не буде поле, то буде воля. Не буде пари, то будуть хмари.
А хто автор цих слів?
Ліна Костенко, по-моєму. Поїхали.
Продовжіть, будь ласка, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого.
На Україні милі, щоб рани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі.
А хто автор цих?
Тарас Шевченко.
А які ви ще знаєте вірші Тараса Шевченка?
Це був заповіт, а ще тече вода з-під явора, і явор на долину. Хлюпочеться качаточка з-поміж осокитину, щось таке.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
А хто автор цих слів?
Ліна Костенко.